Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 23 жовтня, і два питання хочу подивитися. З вами перше питання стосовно санкцій, да, які Трамп наклав на Ерефію, на нафту, на компанії, які продають ці продукти. І вже є інформація про те, що китайські державні нафтові компанії призупинили закупівлю російської нафти, що загрожує суттєвим зниженням нафтових доходів Москви. І давайте. Да, їм потрібно суттєво скоротити імпорт або не порушувати американські санкції, запроваджені через агресію РФ проти України. І друге питання стосовно навчання, тренування стратегічних сил РФ з використанням усіх компонентів ядерної тріади. Була запущена з космодрому міжконтинентальна балістична ракета Ярс із дальністю до 11 тисяч кілометрів, що дозволяє їй досягати території штатів. А з акваторії Баренцевого моря субмарина «Брянськ» запустила балістичну ракету «Сінєва». Да, назви, звісно. Так, давайте почнемо із санкцій. Що за санкції взагалі? Чи вони дійсно санкції, чи знову Трамп в своєму репертуарі? Да? <clears throat> Те, що Трамп наклав санкції на Ерефію стосовно нафтових компаній, що то, чи то дійсно прям санкції? Намагання контролювати, намагання направити, прискорити, ну це, знаєте, як керувати процесами перемовин. Да? Намагаються посадити Ерефію за стіл перемовин. Карта Колісниця направляє в той бік, куди йому потрібно. Тобто ці санкції — це як пінок, да, такий пендель, такий чарівний пендель. Типу, давайте даємо вам санкції, а ви хочете, щоб ми їх забрали, тому сідайте за стіл перемовин. Давайте ще три карти, що то за санкції від Трампа.
Ну, санкції з кимось були, з якимось королем вони були узгоджені. Таке відчуття, що вибіркові якісь санкції. Ну, слухайте, цікаво, от карта відлюдника. Час, друзі, я от думаю, з однієї сторони, це певна маніпуляція, да? Тобто карта магу, намагання розвернути ситуацію так, як тобі потрібно. З іншої сторони, ці санкції, таке відчуття, що там є якісь підпункти або є лазейки, і хтось про них знає, про ці лазейки в плані цих санкцій. Тобто карта відлюдника – це не про те, щоб повністю обмежити, да? Це те, щоб конкретно скоротити. І взагалі може бути, що якісь компанії або по якійсь домовленості стосовно цих санкцій, ще якийсь король може на цьому нажитися. Не факт, що це не про Україну, це не про Ерефію, це просто про людину або про компанію, яка може так само займатися, ну, там, нафтою або там газом, да, от, ну, такий собі бізнесмен, який може мати свій інтерес через ці санкції, може цим інтересом скористатися. Ну, цими санкціями може скористатися. Наскільки вони дієві, ці санкції проти РФ, колесо фортуни? Ну от як? З однієї сторони дієві. І виходить у нас з вами сімка мечів, карта Ієрофанту, з однієї сторони дієві, а з іншої сторони, знаєте як, от хотів би вдарити по економіці, звісно би вдарив нормально. Тобто це таке помахать, знаєте, як з котом граються, загравання. Санкціями загравання. Все рівно будуть якісь лазейки, все рівно це момент хитрості, маніпуляції, тобто намагаються змусити, розвернути події в ту сторону, в яку потрібно. Посадити а-ля Путіна, кого там в Кремлі, посадити за стіл перемовин. Сказати, що вони прям сильно будуть дієві. Ну, колесо фортуни, да, воно може потягнути за собою потягнути за собою ще якісь країни, да, воно може впливати ще на якісь підприємства і так далі. Взагалі таке відчуття, знаєте, по Ієрофанту, що не стільки на Ерефію направлено, скільки на Китай. Ну, що намагаються зробити таким чином, щоб Китай почав впливати на Ерефію або взагалі не впливав. Ну, тобто, щоб якусь реакцію отримати від Ієрофанта от цими санкціями, да, від якоїсь третьої сторони хочуть реакцію. Якийсь хитрий план стосовно цих санкцій. От виходить король жезлів і верховна жриця. Що приховано? Давайте так і спитаємо, що от за цими санкціями, які Трамп наклав сьогодні на Ерефію, на Кремль, на Ерефію, що приховано? Є щось приховано? Якісь гроші в плані домовленостей. Є якісь домовленості стосовно заробітку, стосовно отримання якогось зиску. Що це для Трампа? Ну, для Трампа це, знаєте, по зірці. Ну, по-перше, це момент популярності, звісно. Да? Це якісь плани на майбутнє, це те, що може, ще щось може бути. Тобто він під ці санкції ще може щось підлаштувати. Якимось чином це може вплинути на економіку в Штатах або ще в якійсь країні, або в якомусь союзу. Тобто він цими діями хоче вплинути ще на якісь події в майбутньому. Оцими санкціями вплинути ще на якісь події. Це прям план якийсь. Добре, який матиме, давайте ще, чи вони вдарять дійсно по економіці, ці санкції, чи вдарять вони по економіці Ерефії? Ну, карта сила, да. Карта сонця, сила. З однієї сторони, да, вдарять, але не з тою міцю, да, як нам би того хотілося. Ну, трійка мечів все рівно. Тут таке, знаєте, як протиборство, да, хто сильніший. Зараз почнуть тягатися і мірятися мечами, мірятися, у кого сили більше. Трійка мечів, карта сонця, щоб не було ніякої дійсно загрози в плані ядерки, тому що це, знаєте, як ви не залишили нам вибору, це вимушена міра, щось таке сталося. Тобто трійка мечів, карта, коли в тебе розбите серце, і ти, ну, типу, щось таке робиш і виправдовуєш свої, ну, неадекватні дії.
Реакція Кремля. Ну, а взагалі, да, по економіці вдарить, але ж не так сильно, як хотілося б. Яка реакція Кремля, справжня реакція Кремля? Бо вже вийшов, да, той типу Путін, сказав, що да, звісно, вони матимуть наслідки для нашої економіки, але не такі сильні. І взагалі ці санкції матимуть наслідки. Ну, типу, погрози такі прозвучали. Ну, давайте глянемо. Реакція, справжня реакція Кремля на ці санкції. Боже, тут велике <clears throat> бажання. Знову момент залякувань, ми будемо з вами це чути. Зупинятися вони не планують. Королева жезлів – це велике бажання знову впливати. Картинка якась для населення, кидати якусь інформацію в маси, кидати якусь інформацію в соціум. Тобто Ерефія продовжує в своєму дусі. Реакція Кремля. Звісно, страшно. Звісно, страшно. Це як якесь, знаєте, як роздоріжжя. Двійка жезлів, двійка мечів, вони ще очікують якогось рішення, ще дивляться на щось, да? Тобто вони не можуть на зараз приймати рішення, тому що ще не вся вводна інформація в них є. Дев'ятка жезлів, все ж таки страшно, але сподіваються, що якийсь захист у них все рівно буде. На який захист вони сподіваються? Ну, в плані економіки тут, слухайте, ну тут погрози прям можуть бути. Це від якогось союзу, або це про Білорусь. Оце, знаєте, якісь території, які можуть бути дотичні до Ерефії. Щось мені не подобається карта обстрілів, не подобається <laughs> мені велике бажання створити якусь диверсію. Ну, щось таке не дуже добре. Нанести якийсь удар, причому по економіці. Щось може стосуватися Штатів. Що планує Кремль у зв'язку з цими санкціями? Що планує Кремль у зв'язку з цими санкціями від Трампа? Поки що це привертати до себе увагу звичними способами.
От вам і вежа. Да, обірвати якісь зв'язки, якоюсь ситуацією вплинути на рішення, прискорити події. Ну і знову карта ракет. Це може бути, знаєте, от обірвати, я не знаю, як це, це або газопровід, або труби якісь, або те, що щось кудись переносить, перевозить. От там може бути створений якийсь удар. І причому підірвати щось, повторити прям все до цього йде. От вони, ну це неадекват просто. Це, знаєте, коли ти не можеш впливати на події, і тобі потрібно створити якусь провокацію, щоб зупинити хід подій, щоб перевернути все в іншу сторону, щоб рухалося так, як тобі потрібно. Помститися, така холодна помста. Негарні карти. Це де вони планують? Щоб ще у себе на території не було. Десятка пентаклів, Верховна Жриця, тут рицарь мечів. Де це вони планують? Україна, Рефія, Білорусь, Штати. Ну, в Штатах 100% щось може бути, або якась країна, яка дотична до Штатів, тому що карта диявола виходить. На Ерефію виходить двійка кубків, на Білорусь карта імператора. Тому, <laughs> друзі, на території Білорусі щось може статися, це або газопровід якийсь, або, ну, не знаю, ну, от по помірності це те, що може переносити, перевозити, переміщувати, ну, от щось таке. Да, от, типу, як обірвати всі зв'язки. А зробити так, щоб Штати, залякати Штати. Тобто, ну, диверсія якась може бути. Да, обмежити їх дії, щось перерізати таке, що зупинити в їхніх діях, зупинити в їхніх думках. Такі карти недобрі. Карти недобрі. Давайте глянемо стосовно цих навчань. А, і давайте ж про Україну спитаємо, да, от в плані цих санкцій. Чи, ну, ми знаємо з вами, ну, не перший раз відіграється Кремль потім в плані обстрілів стосовно України. От давайте глянемо, що чекати Україні в зв'язку з санкціями Трампа останніми, що Україні чекати від РФ і вежа одразу, друзі.
Ну, це, знаєте, знову про великі міста, знову про масований або якісь точкові, але по вежі. Да? Десятка кубків — це може стосуватися великих міст, це може стосуватися води або міст біля води, да? Але шістка мечів, знову ж таки, момент перевезення, переміщення. І не тільки Україні. Все рівно трійка жезлів, карта про те, що сусіди наші, да, знову десь через кордон може щось перелітати, вони можуть піднімати знову свою авіацію, чи що там готувати ППО, бо сімка жезлів, типу, приготуватися не тільки Україні. Да, провокації можуть бути і за межами України. Що в найближчий час Україні від Росії чекати в зв'язку з тими санкціями? Повтор ситуації, друзі, ну, що вам сказати? Взагалі буде йти розмова про перемовини, почнуть говорити про землі, про території, да, і у себе на території, виходить карта Кремля, у себе на території може бути створена якась провокація своїми силами, але скинуто все на Україну. Тобто і Україну обстріл, да, будь ласка, не ігноруйте повітряні в найближчий час, і у себе на території вони щось можуть зробити, але потім звинуватити Україну в якійсь диверсії чи там ще десь. І знову ж, да, от, типу, як вийти, як знайти порятунок із складної ситуації, але через диверсію, через активізація шпигунів може бути, да, активізація, хтось може зливати дані, ну, в Україні, да? Загроза комусь може йти, або людина, яка знаходилася в Україні, да, чого чекати, людина, яка знаходилася типу під прикриттям, яка могла співпрацювати з Кремлем, може бути якесь викриття, да, по Верховному суду, ну тут і вбивство якесь може йти. Ну, тобто ми з вами подивимося в найближчий час, там сьогодні, ну, за сьогодні, мабуть, вже ні, але завтра, мабуть, глянемо на листопад місяць, да, що чекає Ерефію, що чекає Україну. Ну, карти такі доволі активні і дуже багато старших арканів, тобто дуже багато таких незворотніх, вирішуючих важливих подій насувається. І я так розумію, що щось таке ми будемо з вами в листопаді бачити. Значуще.
Ну, але те, що комусь прям загроза йде і цивільним, і, ну, панство. Так, давайте з цим ядерним навчанням, навчання, яке пройшло, що то було за навчання в цілому. Ну, погрози, загрози показати світу. Картинка, да, карта світу і пажі. Картинка залякати, щоб всі бачили, що в нас є. Що несе з собою. Так, поки що тут тільки картинка і чекаємо якоїсь реакції, чекаємо інформації. Чи є загроза від тих ракет, від тих навчань, чи є якась загроза від РФ в цілому. Да, з однієї сторони загроза є, але знову ж таки всі карти про медіа, да, всі карти про те, що вони хочуть відповіді якоїсь від Штатів, від Європи, там, да, від Трампа того ж, або там від Китаю, не знаю. Тобто виходить карта Ієрофанта, це третя сторона, це той, який вирішує, це той, який розсуджує, типу, хто правий, хто не правий. Вони хочуть для себе показати, що у нас є, що ми сильні, щоб там хтось подивився і прийняв це до уваги, там, і так далі. А взагалі по цих картах, да, виходить карта Сонця, а це якраз ядерна карта. Чи є загроза від Ерефії, ну, будь-якій країні, будь-якому місту, от від ракет якихось от таких міжконтинентальних, балістичних? Все може бути. Да, загроза є, карта сила, трійка мечів. Причому це може бути, знаєте, як неприємна якась ситуація через неправильне використання, да, можливо, і так, а може і щось там в голові таке стрільне, я навіть не знаю. Знаєте, карта сила — це коли ти, ну, по цим картам, це коли ти зриваєшся з катушок. Це щось таке може статися, що вони дійсно її можуть використати. Якій країні йде, якому місту, де загроза? В якому місті загроза може бути? Де? Повтор якоїсь ситуації, вода, і знову через жертовність. Через жертовність, або створити з себе жертву, да, або Це може бути якась ситуація, де можуть бути жертви серед населення. Десятка кубків, карта смерті, королева кубків, панство, знову вода, вода, багато води, міста біля води, щось пов'язане з водою. Давайте ще спробуємо. І тут паж кубків, давайте ще спробуємо. Де загроза? Це не обов'язково прям про ядерну ракету, але ж ви бачите, що заряд там може бути різний, але наслідки, де саме йде загроза використання такої ракети. Ой, карти недобре. На Росії щось можуть зробити. Вони у себе. От прям щось дуже сильне затівають. Тут і вбивства якісь можуть бути, помста може бути, цивільне населення може постраждати. Це прям щось таке. Чи планують вони ядерку? Давайте про ядерку запитаємо, але я зберу карти, щоб була повна колода. Чи є на зараз загроза, диявол, чи є на зараз загроза від, така прям серйозна загроза, активна, не просто слова і попередження, а загроза в плані використання будь-якої ядерної зброї від РФ. Чи є в світі? Карта Сонця. Але я хочу сама. Я, панство, просто після тренування і таке руки трошки втомлені, тому чи є загроза? Щас, щас, щас. Мені здалося, що щось перевернулося. Чи є загроза від використання? Да. Щось готують, стоять перед вибором, очікують погодження, поставили когось перед вибором і очікують, ну, типу, погодяться, не погодяться, але Верховна Жриця, да, загроза є. Ядерна зброя, чи буде вона десь використана в світі? В найближчий час.
Я не знаю, наскільки це може бути ядерна-ядерна, але якась глибинна. Я не знаю, от карта відлюдника. Будуть намагатися, не знаю, як це правильно зараз сказати, з однієї сторони наслідки можуть бути дійсно руйнівні, але є певні домовленості, щоб якимось чином наслідки були по відлюднику, щоб Верховний суд був по відлюднику, щоб можна було якось заблокувати, точкувати, як правильно сказати, да? Ну, щоб воно не розповсюджувалося сильно. Локалізувати, панство, перепрошую, да, локалізувати, дякую, <laughs> хто подумав. От, але карти недобрі, насправді, да, це знову ж таки може бути через от зірвану неадекватна психіка. Щось таке може статися. Карта місяця. Отруєння, вода, знову під водою, над водою, десь на глибині, але щось сильне може бути. Питаю, чи зачепить це Україну, 8 кубків. Ну, дай Боже, щоб ні, але чи зачепить це якісь міста? Карта світу. Ну, і це яка, знаєте, як таке відчуття, що якась закрита територія. Чи можуть люди постраждати? Карта правосуддя. Ну, з однієї сторони, да, жертви можуть бути, але слава Богу, що... Ну, панство, давайте я не буду зараз, як то кажуть, докручувати, накручувати, але розумійте, що якщо, як в фільмі, да, або там в виставі якійсь, якщо показали палицю на стіні на початку фільму, то в кінці фільму вона має десь вистрілити. Тому і в плані зброї, мабуть, так само занадто багато було погроз, занадто багато про це розмов від багатьох, да, не тільки від Ерефії. Тому є відчуття, що все ж таки щось десь може гепнути.
Дай Боже, звісно, щоб ми уникли того сценарію, тому що наслідки, звісно, всі будуть відчувати, весь світ, по суті, на собі. Я вам дякую за ваш час, дякую за ваші донати. Не забувайте, що у нас відкритий збір на тепло для ЗСУ. Я дякую за ваші підписки, за коментарі. Перевірте, будь ласка, підписки, щоб у вас був натиснутий дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про наступні відео. І завітайте, будь ласка, до телеграм-каналу. Посилання на нього є в описі під відео, там також буває цікаво. Бережіть себе, бережіть Україну.